Всім привіт! Мене звати Надія, я працівник магазину PepiShop і сьогодні хочу показати вам, як клеїти ось такі наклейки на фотозони. До вас приходить ось такий рулончик. Не лякайтесь, це наклейка в зібраному вигляді. Наклейка в зібраному вигляді робиться для того, щоб зменшити розхід матеріалу, за рахунок чого наклейка може бути по доступній ціні. Якщо її робити в реальному розмірі, ціна буде вдвічі дорожча. А також наклейку в реальному розмірі буде значно важче поклеїти. Наклейка складається з паперової підкладки, самої наклейки і прозорої монтажної плівки. Для початку розрізаємо нашу наклейку. Розрізаємо окремо слова, а окремо декоративні елементи, зірочки тощо. Після того, як ви розрізали всі частини, ви можете розкласти вашу наклейку, склавши приблизний вигляд, як буде виглядати ваша фотозона. Ретельно очистіть поверхню, на яку будете наносити наклейку. Переконайтесь, що на ній немає забруднень або пилу. Навіть тонка ниточка або волосок будуть помітні під плівкою. Переверніть наклейку малюнком донизу, бажано це робити на столі. Відгорніть невелику частинку підкладки розміром 2-3 см і притисніть її. Тепер частину, яка звільнена від підкладки, приклеїмо до нашої поверхні. Відірвавши з однієї і з іншої сторони підкладку, ви можете розставити текст і декоративні елементи на своїй фотозоні так, як вони будуть в подальшому виглядати. Тепер акуратно проводимо пальцем, притискаючи монтажну плівку до поверхні, на яку наносите наклейку. В цьому вам може допомогти пластикова картка. Вона чудово підходить для поклейки таких наклейок. Приклеюючи наклейку, поступово відтягуйте підкладку. Робіть це акуратно і не спішіть. При знятті підкладки будьте обережні, щоб всі елементи залишились на монтажній плівці і ви не пошкодили надпис. Якщо текст дуже маленький, ви можете підкладку зняти повністю і одразу приставити до вашої поверхні, притиснувши її і розгладивши. Після того, як всі елементи наклеєні, ретельно пройдіться ще або тряпкою, або рушничком по вашій наклейці і притисніть добре до поверхні. Наступний етап – зняття монтажної плівки. Монтажна плівка має дуже клейкову основу, тому будьте обережні. Знімайте дуже повільно і акуратно, притримуючи рукою саму наклейку. Хоч золота та срібна металізована плівка є найпопулярнішою серед замовлень, вона клеїться найважче. І останнім закінчувальним етапом наклейте декоративні елементи, які у вас є в наклейці.
Монтажну плівку можна викидати в сміття, ну а ваша фотозона вже готова. Тепер ви можете переконатись, що з такого маленького рулончика вашої наклейки може вийти гарна велика фотозона. Ну і кінцевим етапом хотіли б розказати вам, як зняти плівку з фотозони. Акуратно, ножиком або рукою, пальцем підтягуйте за куточок букви і тягнете, вона знімається. І так робите зі всіма буквами. Якщо на поверхні після зняття тексту залишається клей, а ваша фотозона біла, ви можете спокійно витерти вашу фотозону розчинником, щоб зняти залишки клею. Але це тільки у випадку, якщо у вас фотозона біла. Якщо ж фотозона має на собі друк, в такому разі краще використати салфетки. Ну а ми вам дякуємо за замовлення і бажаємо вам приємно провести свято і гарних фотографій.